Мирного дня вам і міцного здоров'я, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую борщ. І готуватиму його у мультиварці, мультиварці-скороварці. Квасолю я обов'язково замочую на ніч. Квасоля вже підготовлена. Зливаю з неї водичку і квасолю перекладаю у чашу мультиварки. Великим кубиком нарізаю барабольку, моркву нарізаю соломкою і дрібно нарізаю цибульку. І так само перекладаю все у чашу. Тепер нарізаю капусту, червоний бурячок. Частинку нарізаю соломкою, а решту буряка натираю на грубу тертку. У миску до натертого бурячка додаю томатний соус і добре вимішую. Тепер м'ясо. У мене свинячі реберця у маринаді. Весь маринад я зливаю, тому що він добре приправлений сіллю, спеціями і щоб не було перенасичення спецій, весь маринад я зливаю. Реберця перекладаю у чашу мультиварки. Тепер у чашу мультиварки перекладаю бурячок. І на сам кінець спеції. Додаю сіль, сушений мелений часник, лавровий листочок подрібнений, а ще солодку паприку. А далі готує мультиварка. Чашу ставлю всередину мультиварки і заливаю водою. Закриваю кришку і вмикаю в розетку. Поки мультиварка варить борщ, я підготую сметанку. У мисочку натираю кілька зубків чесничку. О, як добре! Мультиварка вже справилася. Тепер нарізаю зелену цибульку.
Додаю сюди смачну домашню вершкову сметанку, а ще сушену зелену петрушку і сушений кріп. Сметанка готова. Можна подивитися до борщику. О, тут все гарно кипить, дуже гарно пахне. І таке пахне. Акуратно вимішуємо борщ ложкою, щоб з самого дна підняти квасольку, і насипаємо борщ у миску. Шановні мої глядачі, я щиро бажаю вам, щоб на ваших столах завжди були смачні, гарячі, ситі домашні страви.